Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочко воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, А над самою водою верпа. Аж по воді розіслала її віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі, на могилі, вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їм. Я їх добре знаю. Добре знаю. Зоре моє, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.